Сторінка 9, параграф 2. Велике переселення народів. Обговоріть у класі, чи може бути, на вашу думку, занепад держави чи цивілізації початком нового етапу розвитку спільноти? Поясніть на прикладах, як відбувалося велике переселення народів та які його наслідки. Від початку IV століття на великому історичному просторі, що пов'язав Європу, Азію та Африку, відбувалося велике переселення народів. І дотепер дослідники сперечаються щодо його причин. Дехто з учених вважає, що різке похолодання 3-8 століття зумовило обмеження ресурсів і змусило десятки племен, сотні тисяч людей залишити обжитні місця і вирушити на освоєння нових земель. За іншою теорією, азійські землі, де здавна проживали племена гунів, почали підкорювати китайці. Тому гуни вирушили далі на захід, витісняючи на інші території племена, що зустрічали на своєму шляху. Однак є і інші теорії щодо причин великого переселення народів. Хоча точний час початку великого переселення народів невідомий, масштабності воно набуло у V столітті. Велике переселення народів – це рух племен і народів у IV-VII столітті, унаслідок якого виникли нові народи та нові держави. Під тиском гунів германське плем'я вестготів вторглося на територію Римської імперії. Унаслідок за вестготами активізувалися і інші варварські племена, насамперед германські – англи, франки, сакси, свеви тощо, що призвело до падіння Західної Римської імперії 476 рік. Під час переселення різні племена взаємодіяли між собою, змішувалися мови, спосіб життя і традиції. Унаслідок цього сформувалися нові народи з власними мовами, культурами та державами. Так було закладено нову етнічну та політичну карту Європи. Падіння Західної Римської імперії та розвиток Східної Римської імперії дали поштовх розквіту нових історичних процесів та явищ. Як розвивалося велике розселення слов'ян? Велике розселення слов'ян – це масова міграція слов'янських племен під час великого переселення народів на території Центральної, Східної та Південно-Східної Європи. Велике переселення народів охоплює і процеси великого розселення слов'ян, що розгорнулися в середині першого тисячоліття нашої ери. Цей процес відбувався на території Європи у 5-7 столітті. Тоді слов'янські племена оселилися по Дунав'ї на півдні Балканського півострова, поблизу річки Ельба та Балтійського узбережжя. На північному сході поступово заселили верхів'я річок Дон і Волга. Ці території називають прабатьківщиною слов'ян. У VI столітті готський історик Йордан повідомляв, що тепер вони, слов'яни, бушують повсюду. Колись предки слов'янських народів жили разом, мали спільні звичаї та мову. Згодом слов'яни розселилися на різних європейських Територіях і на межі 7-8 століття розділилися на три великі групи: південні, західні та східні. Поступово їхні мова і звичаї зазнали змін.